Добрий вечір, шановна громада. І я хочу поділитися з вами дуже гарною новиною. От ті закони, які прийняла чи не прийняла, сфальсифікувала 16 січня Верховна Рада, вони дають нам класний унікальний шанс. А саме, змінився настрій суспільства. Нам дуже важко було пояснювати нашим сусідам, нашим приятелям, тим, хто не дуже слідкує за ситуацією, за що ми стоїмо. Зараз все стає просто. Ми стоїмо за вашу і нашу свободу. Люди починають, аполітичні люди починають класно реагувати на наступні меседжі. Тобто з тих законів нас з вами, може, найбільше обурює обмеження прав журналістів, обмеження прав правозахисних організацій, обмеження на мирні зібрання. Для простих людей пробуйте пояснювати наступним чином. Якщо ваша донька завтра попаде під машину судді, якщо ваш син завтра подереться з сином участкового міліціянта, якщо завтра ваша квартира сподобається прокурору, ви думаєте, що у вас сьогодні неприємності? От подивіться на нові можливості влади. Перше. Кримінальна відповідальність без очного суду. Заочно хоч 15 років. Друге. Не потрібно навіть попереджати про адмінштраф. Тобто з вашої зарплати штраф адміністративний за що завгодно витягнуть, і в момент, коли його вже витягли з вашої зарплатні, шановного бюджетника, тільки тоді ви про нього дізнаєтесь. Наступне. Якщо ми сказали, син побився з сином участкового інспектора, зібрання інформації про ментів суддів 3 роки позбавлення волі. Якщо ви продали свою там автомобільку 10 років тому по довіреності, ви винуваті, якщо є якийсь факт фотофіксації. До того ж статті клевета, екстремізм. Тобто ви не просто вмиєтесь, а кажуть, ще й сядете у випадку будь-якого конфлікту з силовиками. Можна до того додати, що на безкоштовного адвоката від правозахисників можете не розраховувати, бо відтепер за тими ж законами такі організації мусять платити податки і, відповідно, не про яку безкоштовність мова не йде. Навіть на це, вибачте мені, реакція шок.
А так воно і є. Спробуйте, і в нас все вийде. Дякую, шановне товариство.